Острівна Венеція – це місто без машин. І тут майже немає дерев і зелені. Всі користуються тільки водним транспортом. Це не дуже звичне місце для життя, але це місце дуже привабливе для туристів. Венецію щороку відвідують близько п'ятнадцяти мільйонів туристів. Одним із перших туристи зустрічають символ Венеції – це лев з крилами. Саме він першим зустрічає туристів буквально на кожному кроці. Його можна побачити на потягах, у безлічі статуй, а також на гербі міста. Чому саме лев з крилами? Тому що це символ святого Марка Євангеліста, який є покровителем Венеціанської республіки, починаючи з дванадцятого століття. Саме його мощі досі зберігаються в базилиці святого Марка, яку відвідують мільйони туристів. Венеція – це не просто місто, це жива легенда, яка століттями приваблювала своєю неповторною красою та магією. Але під цією вуаллю романтики, під виглядом розкішних палаців і вузьких каналів, ховається гірка реальність. Венеція, яка колись була величною державою, сьогодні бореться за власне виживання. Занурившись у її повсякденне життя, можна побачити, як велич минулого стикається з болем і смутком сьогодення. У Венеції багато речей, які дивують приїжджих. Венеція повністю побудована на воді, і більшість її вулиць – це канали. Багатьом важко уявити, що тут немає автомобілів, а головний транспорт – це човни та гондоли. Венеція майже повністю позбавлена парків і дерев. Це може бути незвичним для людей, які звикли до міських парків і зелених зон. Також багатьох дивує частота та масштабність повеней, зокрема явище Аква-Альта, коли частина міста затоплюється, а люди продовжують ходити по спеціальних платформах.
Також у Венеції багато вузьких вулиць, в яких легко загубитися. Карта може не допомогти, і це стає своєрідною грою для туристів знайти шлях у цьому лабіринті. Щороку Венецію відвідують мільйони туристів. Багато хто здивований, що кількість відвідувачів інколи значно перевищує кількість місцевих жителів, що створює відчуття натовпу. Але попри велику кількість туристів вдень, уночі місто стає дуже тихим. Відсутність машин та нічного шуму створює унікальну атмосферу спокою. Для багатьох туристів шокуючим стає те, що у Венеції зовсім немає автомобілів. Люди пересуваються або пішки, або на човнах. Це створює унікальну атмосферу, коли шум автомобільних двигунів не заважає насолоджуватися містом. Венеція здається містом, яке збереглося таким, яким воно було сотні років тому. Архітектура, вузькі вулички, відсутність сучасних будівель – усе це створює враження, що час тут зупинився. Також Венеція відома своїми карнавалами, де люди надягають розкішні костюми та маски. Ця традиція, що триває вже кілька століть, захоплює туристів своєю загадковістю та театральністю. Венеція одночасно вражає своєю красою та викликає смуток через поступову руйнацію. Стародавні будівлі поступово занепадають через постійний вплив води, що створює відчуття сумного контрасту між минулою величчю і сьогоднішніми проблемами. Багато хто дивується, як місцеві жителі вживаються з постійними потоками туристів та життям на воді. Туристам також важко уявити, як це кожного дня жити в такому середовищі, де все залежить від рівня води і кількості туристів. Венеція не має сучасної інфраструктури, до якої звикли мешканці багатьох міст. Багато будівель потребують реставрації, і відвідувачі часто дивуються, як старі системи водопостачання та каналізації ще досі функціонують.
Острівна Венеція складається з понад ста маленьких островів. Для багатьох стає сюрпризом, що життя в місті так сильно залежить від водних шляхів і що люди живуть на окремих острівцях, до яких можна дістатися лише човном. Туристів часто дивує, що місцеві жителі живуть в дуже маленьких квартирах, оскільки через обмежений простір у місті немає можливості будувати просторі будинки. Венеційські апартаменти часто тісні, з низькими стелами та старими інтер'єрами. Життя у Венеції дуже дороге. Місцеві жителі платять високу ціну за товари, послуги і навіть житло. Туристи часто дивуються, наскільки високі ціни в ресторанах, готелях та магазинах порівняно з іншими містами Італії. Місто нагадує величезний музей під відкритим небом. Венеція є домом для безцінних творів мистецтва і величезної кількості історичних пам'яток. Багато людей не очікують побачити стільки музеїв, картинних галерей, церков, наповнених шедеврами епохи Відродження та інших періодів. Через велику кількість туристів, човнів і комерційної діяльності Венеція також здається містом, яке ніколи не зупиняється. Незважаючи на тишу ночі, протягом дня тут панує постійний рух. Гондольєри співають, водні таксі курсують по каналах, натовпи туристів заповнюють площі. Ці елементи створюють сучасну атмосферу Венеції, дивовижну, романтичну, але водночас складну і крихку. Для багатьох людей Венеція стає справжнім відкриттям, містом, де старовинна поєднується із сучасними викликами, а краса приховує важке повсякденне життя її мешканців.
Ні.
Колись Венеція панувала над морями. Її кораблі вільно курсували між континентами, а її венеційські дожі ухвалювали рішення, що змінювали хід історії. Це було місто-держава, де мистецтво та торгівля процвітали. Венеція стала символом могутності, впливу та культурного багатства. Її голос був гучнішим за багато інших держав Європи. Але час не стоїть на місці. Те, що колись було символом слави, тепер перетворилося на місце, яке повільно занурюється у воду. Сьогодні Венеція втрачає своїх мешканців, людей, які поколіннями будували це місто на воді. Щодня стає дедалі важче тут жити. Вода, яка колись була джерелом життя і багатства, тепер перетворилася на невблаганного ворога. Постійні повені – це не просто незручність, це загроза існуванню цілих родин, які були змушені покинути свої домівки, щоб вижити. Аква Альта тепер не просто природне явище, це щоденний кошмар для тих, хто залишається. Вулиці, якими колись прогулювалися венеційські аристократи, тепер затоплюються водою, що нещадно піднімається все вище. Але повені – це не єдина біда Венеції. Туризм. Так, він приносить мільйони євро щорічно. Водночас він руйнує автентичність міста. Кожен день на вузькі вулиці Венеції виходять натовпи туристів, яких значно більше, ніж місцевих жителів. Місцеві вже майже не мають свого простору для життя, і це вбиває дух міста. Туристи бачать красу Венеції, але не знають, який біль ховається за її стінами. Однак навіть у цих важких умовах Венеція не здається. Вона бореться за своє майбутнє. Сучасні проєкти намагаються захистити місто від води, реставруються стародавні будівлі, розробляються плани зі збереження історичної спадщини. Ці ініціативи дають надію, що Венеція зможе вистояти, залишиться не лише туристичним центром, але й справжнім домом для тих, хто продовжує любити її. Для тих, хто вирішив залишитися тут, попри все, життя у Венеції стає викликом, але вони не покидають надії. Це не просто місто для них, це їхній дім, частина їхньої душі, їхня спадщина. Вони люблять Венецію за те, що вона є, і навіть такою вразливою.
Венеція символізує боротьбу за збереження спільної історії та культури, нагадує про те, як важливо берегти те, що передали нам попередні покоління. І хоча сьогодні вона стоїть на межі зникнення, саме її боротьба робить Венецію неповторною. Це місто контрастів, велич і біль, краса і сум. Але в цій складності й полягає її сила. Венеція вчить нас не здаватися, навіть коли майбутнє здається туманним.